Виконуємо номер двісті сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та десять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дізнайтеся прізвище видатного українського кардіохірурга. Для цього знайдіть значення виразу в першій таблиці, перенесіть букви, що відповідають зна-, знайденим значенням, у другу таблицю. Приступаємо до виконання. Значення х у нас мінус два, мінус один, нуль, один, два, вираз х квадрат відняти чотири ікс. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус два, то х квадрат відняти чотири ікс дорівнює мінус два в квадраті відняти чотири помножити на мінус два. Мінус два у квадраті – це чотири, мінус чотири множимо на мінус два, це буде вісім. чотири додати вісім, отримаємо дванадцять. Поставили дванадцять і відповідну літеру. Тут я лишню стрічку зробила, не потрібна вона була. Далі наступне значення. Якщо х дорівнює мінус один, то значення нашого виразу дорівнює мінус один у квадраті мінус чотири помножити на мінус один. Мінус один у квадраті – це буде один, мінус чотири помножити на мінус один – це буде чотири. один додати чотири маємо п'ять. Записали і літера А. Якщо х дорівнює нуль, то х квадрат відняти чотири ікс дорівнює нуль в квадраті, відняти чотири помножити на нуль. Це буде нуль. Наступне значення х. Якщо х дорівнює один, то х квадрат відняти чотири ікс дорівнює один у квадраті відняти чотири помножити на один. один у квадраті один, мінус чотири множимо на один буде мінус чотири. Отримаємо мінус три.
І останнє значення х. Якщо х дорівнює два, то х квадрат відняти чотири х дорівнює два в квадраті відняти чотири помножити на два. два в квадраті чотири, чотири множимо на два буде вісім, чотири відняти вісім буде мінус чотири. І записали мінус чотири, і літеру, і дванадцять у нас ще раз. Отримали прізвище видатного українського кардіохірурга Амосов. Микола Михайлович Амосов. Номер двісті сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та десять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.